Всім привіт! Ви на каналі Катічка ТВ. Я сьогодні зі своєю сестрою Юлією граю в магазин. Давайте розпочнемо.
А люди страдають, палять під ноги і вичисляють, і то все. А брешуть як, то
Так, заходьте.
технології. Хто там?
Які у вас є вишивки, щоб можна вишивати бісером?
Вам які треба, ну, яка має бути тематика?
І нитками. Що?
Тематика яка має бути? Ну, так якби там квіти, там що це має бути?
Таке І нитками, і
Таке во, так? То ходіть, я вам покажу. Ось такі, о, ось такі є.
Це бісером,
Так, це бісером.
А нитками чи можна?
Це і нитками, і бісером. А чи вам тільки нитками треба?
Ні, нам треба один малюнок нитками, один бісером.
Але щоб вони були одинакові, так? Так, я поняла, ні?
Ні. Там можна один такий купити і один такий. Так, давайте мені це і це.
Добре, зараз я вам запакую. Все, чи ще щось будете брати?
В принципі, ще
Що хочете?
того.
Знаєте, ми ще дуже гарні. Добре, зараз даю. Ми ще, знаєте, дуже гарні маємо, так якби, не такі, щоб ви самі так якби зразу на узорі вишивали, а є такі, так якби, листки, і там надруковані схеми. Зараз я вам покажу. Теж може бути церковна
А бісер скільки коштує?
Тематика. 7 гривень 10 грам.
7 гривень 10 гривень.
7 гривень 10 грам.
А.
Я тут. Зараз я вам знайду церковну тематику.
Рушник.
Це ж переважно, да, рушники. Тут, по-моєму, має щось таке бути. Ну, зараз я щось не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Ось таке є. Дивіться. Таке це мені дуже подобається, але вишивати тяжко. Зараз я.
Та ні, давайте мені
Зараз я вам ще покажу. О, дивіться, що таке є.
Таке не підходить. Ну, напевно, з цього все.
Давайте кажу, це та й що? Те, що я вам казала.
Це, так?
І якесь маленьке, щоб для дівчинки і для хлопчика теж, щоб нитками і бісером.
А для хлопчика?
Для хлопчика. Дивіться, таке нитками і бісером.
Ну, я розумію вас.
Так як я вас вибрала для себе. І ще таке маленьке для хлопчика і для дівчинки.
Це теж має бути церковна тематика? Ну, що це має бути?
Так.
Звірі там.
Ну таке от це приблизно так, як я вибрала.
Ну, ось такі можуть бути, але це тільки бісер. Так, бачите.
А нитками нема.
Нитками є тільки оці.
Але тут,
Бачите, тільки оце от теж. І оце
ну то добре, давайте мені дві таких штучок. Бачу, у вас однакові. Дві таких.
Ні, вони різні, дивіться. Є такий, є, дивіться, є такий. Є такий.
Ні, ні, давайте мені таких от два.
Ну, добре.
І ще два нитками. Треба щось.
По 25 нитками. Зараз
Ще нитками.
рахуємо. 25 плюс 25 плюс 20 плюс 20 і плюс.
А таке воно нитками?
Що ви ще хотіли, пані? Оце і оце, так?
Це і це.
А то вони нитками? Ні, це бісер. І плюс скільки коштує?
А це? А це во? Пані, а це во?
Теж бісером.
Плюс.
90. Дорівнює.
Так що нам ще.
270 гривень.
Добре, і ще два таких во.
Що?
Нитками.
Що я вже порахувала? Я ж казала.
А, добре.
Сорочки ніякі не коштують.
В принципі. А, ви мені порахували того?
Ой, ні, чекайте, я забула. Зараз. Воно побісь.
В принципі, то хлопчача сорочка.
Так. А це ви будете брати?
На хлопчика буду.
Одне, два.
Давайте три, якщо маєте.
Три таких, добре? І додати.
Ні, чотири, чотири.
Додати.
А дивіться, а це на скільки років?
Яке?
То.
Оце?
Ні, ні.
Оце.
Так.
Ну, не знаю, це вже як хочете. Ну, вишивка тут тільки. А шиєте ви вже на любителя. Які хочете.
Все.
Все, так?
А, бісер ще.
Який?
Який там був? Який там?
Зелений давайте.
Зараз, зараз.
Такий сіроватий, золотенький, голубенький. Я на все.
Добре, давайте кажіть мені.
Зелений, салатовий, коричневий, золотий, якийсь голубий, срібний, коричневий, чорний, сірий, потім голубий, коричневий, синій, оранжевий.
Чекайте, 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 чекайте.
Червоний. Потім такий голубий, жовтий, коричневий, червоний, зелений, зелений, жовтий. Потім ще червоний і зелений. І такі, і в принципі такі самі на ще одні такі.
Добре. Ще що?
Так, ще нам треба. А, теж нитки пішли.
А ви ще нитками взяли дві?
Ні. Поки, а нитки у вас є?
А нитки є такі. Але ними, ну, да, ними вишивають.
Ні, ладно, нам тільки бісер.
Бісер. Так. Це вам вийшло 785.
Все разом?
Так.
От накупилася я. Ой, прошу.
Дякую. Все.
Так. До побачення.
До побачення. Ну, якщо все, то все. І на цьому ми будемо закінчувати наше відео. Ставте лайки, підписуйтеся на наші канали. Ссылочку на мій канал ви побачите внизу. Ставте лайки. Па-па!
І пишіть в коментарях.
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!